Знову вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. В другій частині ми будемо казати вже про інше, про справедливий обрахунок пенсій для народних депутатів України. В першій частині ми сказали, що відбувається. І, відповідно, ви розумієте, що народний депутат, він проходить свій депутатський термін за окремий період, але при цьому він кимось і працював. І ось виявляється, якщо ти кимось працював, наприклад, так, і потім тебе обрали нардепом, то ти окремо отримуєш окрему пенсію на тій посаді, там, де ти здійснював свою трудову діяльність, і окремо ти отримуєш депутатську пенсію. Про депутатські пенсії ми з вами поговорили. Так ось, в нашому випадку цього не може бути. Окрема пенсія депутата, окрема пенсія по твоїй трудовій діяльності – ні. У нас єдиний момент – це трудовий стаж. Незалежно, ким ти працював, де ти працював, є трудовий стаж. І це роки. І саме найголовніше, скільки цих років. І ми робимо прив'язку до цього. Відповідно, ми враховуємо також мінімальний розмір заробітної плати. В першу чергу. Якщо ти був нардепом, у тебе є, наприклад, стаж, візьмемо 30 років. 30 років. І ось, якщо ми беремо від розміру мінімальної заробітної плати 5%, то це 400 гривень. І ми ці 400 гривень множимо на твій трудовий стаж. Незалежно, ти був нардепом, ти був при цьому ще людина, яка здійснювала свою трудову діяльність в якійсь галузі. І у тебе взагалі стаж 30 років. Так ось, як буде обраховуватися пенсія з цієї людини, який був і нардепом, і був звичайним працівником або фахівцем в якійсь галузі. 400 гривень, як ми визначили, бо це 5% від мінімальної заробітної плати, ми множимо на трудовий стаж. І ось 400 множимо на 30, якщо трудовий стаж 30 років. У тебе буде пенсія 12 тисяч, все. Не більше і не менше. Ось така пенсія, ось такий розмір буде для тебе. Справедливий. І цю пенсію ти будеш отримувати з Пенсійного фонду України. І ми кажемо найголовніше про питання солідарної пенсійної системи. Саме про цю систему ми кажемо. І ось, якщо тобі виповнилося 60 років, будь ласка, ти вже людина пенсійного віку, маєш статус пенсіонера, і ти будеш отримувати пенсію з пенсійного фонду. І твій розмір 12 тисяч. Все. Якщо, наприклад, у тебе є якісь заохочення, ти був нардепом, наприклад, приймав якісь закони, які покращили життя українців, або ти здійснював діяльність на іншій своїй трудовій ниві, і там ти також якісь заохочення отримав, то відповідно за кожен рік ти будеш отримувати окремий розмір фінансової доплати. Це не буде пенсія, це буде підтримка від держави для тебе. І саме ця підтримка буде з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Ці служби різні, починаючи від Міністерства соціальної політики і завершуючи відділом в Раді. І ось ці служби будуть співпрацювати для того, щоб тобі надавати цю підтримку фінансову з державного бюджету України. І таким чином у тебе буде два забезпечення. Пенсійне з пенсійного фонду, відповідно з державного бюджету України. Ось таким чином треба підійти до цього питання. А для цього треба просто-напросто змінити законодавство України щодо обрахунку пенсій. І не треба буде бігати, як зараз бігають колишні нардепи і кажуть: відновіть нашу соціальну справедливість, у нас маленькі пенсії. Питання не в тому, питання в справедливому обрахунку. Ось проблема в чому, бо цього обрахунку справедливого немає. Яка пенсія у звичайних українців? По тим же обрахункам вона обраховується як для депутатів, як для суддів, як для прокурорів. Ні! Зовсім інші пенсії, зовсім інші обрахунки. У нас для всіх, ким би ти не був, яку б ти діяльність не здійснював, яку б ти посаду не займав, обрахунок один для всіх. Нардеп, про яких ми зараз кажемо, пенсія 12 тисяч. Все. Отримуй. Заохочення маєш. З державного бюджету отримуй підтримку від держави у вигляді соціальної допомоги, соціальних гарантій якихось. Будь ласка, отримуй, але це буде справедливо. І ось таким чином вирівняється вся система в пенсійному забезпеченні. І буде справедливо. І ось тоді буде здійснюватися виконання статті 24, яку, до речі, треба прочитати і зрозуміти, що там написано. А зараз вона не здійснюється, бо ви всі бачите, які пенсії і як вони обраховуються. Для одних категорій по одній формулі, а для інших категорій зовсім по іншій формулі. А потім вимальовують середні пенсії і таке інше, спецпенсії.
Має бути справедливий обрахунок. Зміна законодавства України. Все. І ось тоді можна казати про це. Про те, що є результат в Україні в питанні пенсійного забезпечення України. А не так, що пенсійна реформа почала діяти з 2004 року і по сьогоднішній час нічого не вирішено. Колапс в пенсійній системі. Розміри пенсії різні. Є якісь спецпенсії для VIP людей, є окремі пенсії для звичайних українців. Все. Нардепи колишні бігають по судам, відстоюючи свою соціальну справедливість, бо пенсія у них маленька. Натомість люди виживають незрозуміло як на ті пенсії, які їм надала держава за той період, за той час, коли вони віддали своє здоров'я, свою працю, свої знання. Треба, щоб було справедливо. І це має бути. Але при тому, що буде змінено законодавство. І ми сказали, яким чином до цього питання підійти і як його вирішити, щоб не було оцих всіх історій. Тому, шановні глядачі, ми з вами завершили другу частину, сказали, як має бути і чому це важливо. Чому важливий обрахунок пенсій. Незалежно, ким ти працював і незалежно, яку ти посаду займав, яку діяльність здійснював. Обрахунок однаковий. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ставайте підписниками, ми працюємо для вас, висвітлюючи питання. І ми в цих відео казали про питання пенсій нардепів, як воно є і як воно має бути. Я всім дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.